Бій оси.
Потім я вже дізналася, що десь вісімдесят одиниць техніки було.
Перший підбитий танк і перше поранення.
Я так заорала, це, мабуть, на всі Пологи така а-а-а!
Із тендітної дівчини в грізну військову.
Ти сидиш в цьому бліндажі, ти сподіваєшся, що отакої товщини віточки, гілочки тебе врятують.
Розповідь, що вражає.
Про себе скажу, що я ніфіга не герой.
Неймовірне інтерв'ю «Фактів тижня». Валерія, позивний «Оса», молодша лейтенантка, військовослужбовиця сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. двадцять шість років, народилася в Запорізькій області. В лавах З С У з дві тисячі двадцятого року підписала контракт. Вправно володіє фаготом і корсаром, це переносні протитанкові ракетні комплекси. Оса знищила три російських танки. Звідти й позивний, бо жалить ворога нещадно. Нагороджена орденом за мужність третього ступеня. Вдома на неї чекає семирічний син.
Я навчалася на туризмі у Запоріжжі, закінчила З Н У, Запорізький національний, і, ну як, переїхала до Ужгорода, а там чим займатись? Або армія, або, або десь за кордон. Я ще років шістнадцять, мабуть, хотіла потрапити до армії, але не до нашої, бо тоді армія була не айс, скажімо так. Я росла на американських фільмах, такий дух патріотизму там у них був, і, і я хотіла також бути бойовою, бути там жінка-воїн, все таке. Підписала контракт. І коли підписала контракт, я прям відчула, що живу нарешті. Тобто я знала, що колись це почнеться, але я думала десь в Луганській, Донецькій області. Я не думала, що дійдуть до Києва і захоплять стільки територій. Ну, я себе відчуваю на своєму місці. Я сподіваюся, що ми відіб'ємо наші території. Це буде дивне відчуття і, напевне, приємне. Запорізький напрямок, коли там техніка то наступала. У нас ще не було коптерів, ніхто не літав. І ось ми кілька днів чекали на блокпосту, стояли там, ходили в наряди і передавали, що там йде техніка, вона щас десь стала, заправляється. Тобто, <clears throat> якщо б ми зараз дізналися, що там десь стоїть велика колона техніки, яка заправляється, то ми б її вже знищили. А тоді ні. Я тоді ще не розуміла, як це так, ну, допустити, щоб вони сюди дійшли. В той день я думала, що десь буде три коробочки, але Потім я вже дізналася, що десь вісімдесят одиниць техніки було, як це все відбувалось. Тобто вони йдуть, починає прилітати. Ще погода така була, дощ, ряка така, бруд до тебе прилипає, ноги важкі. Я поставила корсар на одному напрямку, інший корсар в мене був позаду. Це ти біжиш, такий маленький по цій здоровенній дорозі, все так важко, повільно. Прилітає, але я не відчувала страху взагалі. Ну, мабуть, я не знала, що таке, коли в тебе якийсь осколок прилітає. Тобто в мене якийсь азарт був. Така думаю, о, зараз ми їх всіх <laughs> при, ну, представляю корсар. Хлопці там попереду стоять, як, намагаються збити гусінь з ер пе ге, але ну, це хуйня. Вибачте, міномет ще в нас був, але теж якось все дуже і швидко відбувалось, і ти наче в грі якійсь знаходишся. І ось я ставлю корсар, наводжусь, дивлюсь, там буквально триста метрів і спуск дороги, тобто ти нічого не бачиш. І російські прапора здіймаються. Три коробочки такі, отак от майорять, і один танк як підіймається. І я кричу «Постріл!», Але мій голос губиться серед інших голосів і прильотів. Стріляю, а це мій перший бойовий постріл був. Тобто колись учбовий був, так, але це інше, самі розумієте. <clears throat> Там ще попереду наші бігають через дорогу, а по правилам не можна стріляти, коли там хтось є, але в мене немає іншого виходу. Плюс дуже маленька відстань, триста метрів всього, а ракета летить сто вісімдесят кілометрів. Ой, господі, метрів <laughs> в секунду, вибачте. І як? Попадаю в башту. І все. І вони всі зразу так оп, сховалися. Єдине, я бачила, як коробочка ще одна е, загрузла між посадкою та дорогою. Я хотіла її в***ти, але батарея не спрацювала. І це було дуже обідно. Тобто я кричу, мені, мені потрібна батарея, батарею схопіть. І от батарею мені приносять, я міняю, звісно, а та коробочка вже сховалася в деревах.
Я ще пам'ятаю, там стояв, дивився так на нас, знаєте, отак встав з автоматом, ноги розставив. Ми на це так злили, я кричу своєму напарнику, типу, там пі***р, там пі***р. Я дивлюсь, там буквально башта танку торчить, і я думаю, блін, треба, треба спробувати. Давай, давай. Я така, я спробую, вибігаю на дорогу, хватаю ракету, біжу до того корсара, ставлю, заряджаю постріл. Ну, але я вже, ну я точно знаю, що я в башту, це був вже другий танк. Я біжу назад і все. І ми відступаємо до Полог. На початку війни я отримала поранення під Пологами. Довелося лягти прямо на дорогу, і щоб вистрілити, але я не встигла, побачила, як щось, якийсь вогонь біля мене. І така різка біль в коліні. Я думала, я так заорала, це, мабуть, на всі Пологи така а-а-а! <laughs> Всі хлопці потім такі з такими очами. Я кричу, крові немає, крові немає, все добре. А я зрозуміла, що мене поранено, дивлюсь на ногу, там маленька така дірочка. Думаю, та, несерйозно, значить просто ушиб. А відчуття були ніби такий кусок асфальту, знаєте, по колінці. Я так тоді заорала, але потім вже оп, і відпустило. То, мабуть, вже адреналін такий. Напарник мене відтащив до забору, потім так я сперлася на нього. Ми пошкандибали до будинку, де там трьохсоті були. Ну, я думаю, та я не трьохсота, то, мабуть, ногу так просто вдарило чимось і все, нічого серйозного. Тут ми вже всі пакуємось в ЗІЛ, як кілька, бо це вже було саме, ну, стрьомне. Тобто між домами, будинками літають кулі, прилітає по будинкам там. То вже... А до цього ще, от буквально кілька хвилин тому місцеві на велосипеді каталися, вони не розуміли, що йде. І позаду мене була фура, і в, в неї було влучання. Я вже не дивилася, що там з нею, ну просто самі розумієте, що коїлось. Ми в цей ЗІЛ пакуємо, щоб звалити кудись подалі. Тоді це було Гуляйполе. Там вже були і наші, там медики були. Думаю, зараз подвиг – це, мабуть, коли наступ. Хоча це моя особиста думка.
Тут треба багато пояснювати. Тобто ті, хто стоять в обороні, вони також герої. Я розумію, як це важко, як це стрьомно. Це п***ць, ти покинутий там, ти не можеш навіть в туалет нормально сходити, ти сидиш там в, в бліндажі, так, ти, вибачте, в бутилку ходиш і викидаєш її просто ввечері.
сто метрів звів.
Або коли тебе криє там танчик або беха, ти то також не можеш вийти нікуди, ти сидиш в цьому бліндажі, ти сподіваєшся, що отакої товщини віточки, гілочки тебе врятують. Ще й в зв'язку, коли немає, то п***ць. А коли дощі, коли там сидиш по коліна в воді, або неймовірна спека.
Дивись, іди сюди. Та я тобі зараз поясню, блядь, маленько, диви.
Це жесть.
От є в нас башня.
Тобто всі герої насправді.
Отут у нас приціл.
Хтось більше, хтось менше, але я про себе скажу, що я ніфіга не герой. Тобто для... я знаю, що я можу більше,
Могли на сто метрів.